До Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ надійшло звернення Голови Верховної Ради України щодо участі сімнадцятого вересня цього року певної групи народних депутатів у засіданні Державної Думи Російської Федерації, а також їх зустрічі з головою Держдуми Наришкіним. На думку Олександра Турчинова, вони таким чином, паплюжачи український парламентаризм, фактично підтримали російський владний режим, що розв'язав відкриту військову агресію проти держави Україна. Відповідно за цим фактом, Головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України». Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі постанова про відкриття кримінального провадження направлена в Генеральну прокуратуру України, котра і має визначити підслідність, тобто хто буде розслідувати в подальшому цю справу – Міністерство внутрішніх справ або Служба безпеки України. Покарання, яке передбачено за цією статтею, передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі.